Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Вже традиційно щодня ми обговорюємо із моїми колегами, знайомими, знаними в Україні експертами дуже складні питання. Доносимо до вас їх максимально просто, аби ви могли орієнтуватися в непростому політичному житті України та закордоння. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, який нам допоможе розібратися із однією дуже пікантною, як на мене, історією, яка відбулася в Верховній Раді. Буквально нещодавно ухвалили новий закон про підвищення податків. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю вас, пан Валерій.
Нагадаю, що буквально десятого жовтня, вчора фактично, якщо я не помиляюся, Ілля мене поправить, Верховна Рада прийняла в другому читанні проект закону про підвищення податків. Це зміни до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період воєнного стану, так вони його обізвали. І там є одна, як я люблю це говорити слово, пікантна деталь, яка мене ну просто тригерить і розриває в шматки. Це те, що закон буде діяти не з того моменту, коли він там, наприклад, ухвалений, або відповідно до бюджетного кодексу, з початку нового фінансового року, а він буде діяти взагалі заднішнім числом. Ну, це, як на мене, треш повний, але там є трешів і набагато більше, Ілля нам зараз все це розповість.
Ну, це треба називати не трешем, а антиконституційною нормою. Чому? Тому що відповідно до Конституції закони не мають зворотної дії. Вони можуть діяти тільки в тому випадку, якщо вони покращують ситуацію тих, на кого цей закон розповсюджується. В іншому випадку цей закон антиконституційний. І по факту, от в цьому моменті, з приводу початку дії цього закону, він є антиконституційним. У мене, до речі, буде велике питання з приводу того, як це, цю проблему будуть вирішувати, наприклад, суди, коли, якщо хтось захоче, відповідно, скасувати хоча б за той період, я розумію, тобто людина зможе скасувати для себе певну дію закону з першого жовтня до, наприклад, моменту підписання цього законопроекту, коли він вступить в силу. І е, будь-який суд, якщо він керується безпосередньо Конституцією України, законами України, то він має визнати про те, що в період з першого жовтня до е, моменту підписання цього законопроекту е, норми закону не діяли. Тому це, скажімо, не просто треш, яке нам чомусь не подобається, це порушення законодавства. Ну, якщо чесно, от в цьому і є проблема українського е, парламентаризму, е, в тому, що, ну, якщо дуже треба, то можна обійти не тільки закони, а й Конституцію. Зокрема, наприклад, нещодавно, це не стосується податків, але можу так само відреагувати, коли безпосередньо своїм рішенням Кабінет міністрів призупинив дію бронювання, тобто відмінив свою постанову. Це також є антиконституційно, є відповідні норми, є відповідні правила, є відповідний законодавчий процес, є відповідні приймати, робити це правильно. Але ось ця, ну скажімо, бажання е, прийняти якісь рішення, воно фактично йде всупереч. Тому в цьому контексті, ну, це дуже сумно. Чому? Тому що, наприклад, ми, я вивчав, е, як побудована система прийняття е, рішень Швейцарії, так для них е, сам процедура є важливіше за будь-що. У випадку порушення процедури, наскільки би це не було вигідно для швейцарців, для Швейцарії, для тих кантонів, які там знаходяться, все це відміняється. Тобто для них процедура є понад усе. Для нас закон як дишло. Куди захотів, так і вийшло. І це, звичайна проблема. А щодо конкретно інших, конкретно по цьому закону, інших норм. По-перше, моє ставлення. Так, я розумію, що податки потрібно було піднімати. Я дійсно це розумію, тому що залучення тих коштів, відповідно, воно з п'ятисот мільярдів значну суму залучається, але разом з тим необхідно було покрити десь приблизно біля ста мільярдів гривень для того, щоб, ну, скажімо так, виконати відповідно ті моменти. Ми з вами, до речі, говорили про цей законопроект і цієї ініціативи, і тут хотів би звернути увагу про те, що спочатку було сто двадцять вісім мільярдів, потім вони скоротили до тридцяти мільярдів, потім підняли до шістдесяти мільярдів. Ну, це, знову ж таки, ставлення, це значні суми, це десятки мільярдів гривень, і разом з тим, а скільки конкретно потрібно? Питання залишається відкритим. А при цьому ми свого часу на першій зустрічі Мінфіна, коли він вніс цей законопроект, якраз е, говорили, чи можна скоротити видатки е, і відповідно таким чином зменшити е, потребу в коштів. Він сказав ні, потім зменшив. А чи врахували ви перевиконання бюджету? Ні, це не потрібно враховувати, потім врахував. Тобто це показує таку нечесність з боку Міністерства фінансів з приводу потенційних можливостей наповнення державного бюджету. Так само, коли ми говорили, що от існують схеми один, два, три, чотири, п'ять, давайте їх закривати, це додатково десятки мільярдів гривень надходження до державного бюджету. Знову ж таки, ну, ви розумієте, це довго, це складно, це відповідно, ну, скажімо так, розтягнеться в часі, а гроші потрібно прямо зараз, питання залишається відкритим. Тобто, як е, будується комунікація і, відповідно, ті пріоритети, які ставить Міністерство фінансів. Ну і ще один такий важливий момент. Е, у нас е, нещодавно було прийнято рішення, якраз на вашому каналі я читав е, цей, дивився цей огляд, е, з приводу того, що Європейський Союз е, виділяє нам тридцять п'ять мільярдів євро.
Або в доларах це приблизно біля сорока мільярдів доларів, які ми отримаємо.
Так.
А на наступний рік потреба у фінансуванні складає, ну там по-різному Мінфін дає оцінку, то тридцять два мільярди, то тридцять сім мільярдів, ну в будь-якому випадку менше сорока. Це раз. По-друге, на наступний рік у нас передбачена значна сума коштів, які мають зайти по програмі Ukraine Facilities. Крім цього, у нас є відповідні транші е, Міжнародного валютного фонду, є відповідна технічна допомога від Світового банку, є відповідне рішення від Сполучених Штатів Америки. Я розумію, там складний політичний процес, але в цілому е, певні, скажімо так, зобов'язання є. І у мене просте питання. А навіщо тоді, якщо основна сума цим по цим сорока мільярдів у нас нема відповідно заборони на використання за будь-якими цілями, в тому числі на армію, то навіщо піднімати податки зараз? Ну, це питання залишається відкритим, тобто у вас є достатньо коштів і навіть більше для того, щоб повністю покрити свої невійськові витрати і забезпечити фінансування, додаткове фінансування армії на ті ж самі п'ятсот мільярдів, про які ви говорили, там десь приблизно біля десяти-п'ятнадцяти мільярдів ми можемо отримати. І що, відповідно, заявляла Підласа, якраз нещодавно дала інтерв'ю, вона сказала, а ми хочемо цю суму розтягнути на два роки. Я перепрошую, а перемогти ви хочете? Ну, питання дуже просте. Як можна, ну, говорити, що да, у нас є гроші на те, щоб завантажити свої е, підприємства військово-промислового комплексу, для того, щоб у наших е, людей, ну, наших війн, воїнів було достатньо снарядів і іншого озброєння, яке виготовляється в Україні. А тут заява є наступна. А давайте ми їх притримаємо ще на наступний рік. Я ще раз заявляю, ви перемогти хочете?
На двадцять шостий.
Да, на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік. І виникає питання, якраз нещодавно це інтерв'ю, я задаю, ну, як так? Ну, тобто, ви краще спрямуйте її на зброю, щоб у нас не було жодного взагалі такого питання, як е, снарядного голоду, чи, наприклад, збільшити кількість виробництва ударних дронів. Якщо ви щодня будете випускати по двісті-триста ударних дронів по всій території Росії, там з, там, якщо не помиляюсь, півтори тисячі кілометрів вже дістаємо.
Так.
Давайте все профінансуємо і просто закидаємо всі їхні підприємства, електростанції, інші всі об'єкти критичної інфраструктури, і війна припиниться. Нащо зараз тримати кошти? Це взагалі просто логіка, яка випадає. І нарешті безпосередньо по тим рішенням. Тобто я ще раз говорю, підняття податків на цей рік я розумію, підняття податків на наступний рік я не розумію.
Що у нас тут відбувається? У нас тут відбувається, що підняли, знову ж таки, як я й говорив свого часу, що той, хто встиг добігти а, до а, податкового комітету, а, їм всім фактично, ну, ті норми, які впроваджувалися, вони були скасовані. А що у нас залишилося? У нас залишилося все населення України, яке отримує офіційну заробітну плату, для них піднімається військовий збір з півтора до п'яти відсотків.
Угу. Угу.
І це питання відкрите. Я вважаю, що це а, на даний момент є недоцільним, особливо ти, тих людей, які отримують а, низьку заробітну плату. Це означатиме, що у нього, наприклад, з десяти тисяч гривень буде забиратися триста п'ятдесят гривень. Для декого може здаватися це незначна сума, але повірте, та людина, яка заробляє десять тисяч гривень на е, родину, це суттєва сума. Це означає, що він на, чому, на чомусь має економити. Він не зможе економити там, умовно, на ті постійних витрат, які у нього є, значить, скоріше всього, він буде економити в тому числі на їжі. Тому що за опитуванням Світового банку значна кількість українців не мають собі можливості, там більше п'ятдесят шість відсотків не мають собі можливості купувати навіть а, одяг. Тобто ті кошти, які вони отримують, вони повністю витрачають на їжу і на поточні потреби, а деяким навіть не вистачає на їжу. Отже, виникає питання, як ви можете забирати, бо, наприклад, якщо ми будемо говорити той, хто отримує вісім тисяч гривень, а таких багато, ми говоримо на Київ, просто вийдіть з цієї рамки і не дивіться на Київ чи Львів. Київ і Львів – це не, не вся Україна. Подивіться, що відбувається в всіх інших регіонах. Відчуйте, як люди там живуть, там набагато менше суми. І як результат, ви йому будете залишати, забирати майже дві тисячі гривень будете забирати у цієї людини.
Угу.
Ну, я вважаю, що це цинічно, особливо і під час війни, і під час такої ситуації. А далі потім, це перший момент, на який я би хотів звернути увагу, і відповідно всі українці заплатять, як ми вже сказали, заплатять в тому числі і заднім числом, тобто починаючи з першого жовтня. А наступний крок, хто у нас знову ж таки виявився багатим, це ФОПи першої, другої, там, третьої, четвертої групи. Якщо умовно по третій групі, я скажу відверто, я вважаю, що це один відсоток, скільки би я не спілкувався, якщо всі, хто у мене знаходиться на третій групі, він говорить, я готовий заплатити. Якщо це йде на армію, якщо це йде на нашу перемогу, цей один відсоток для мене не критичний. Той, хто знаходиться на третій групі і хто сплачить зараз п'ять відсотків, платити шість відсотків для нього, ну, не є, скажімо так, важким. Але візьмемо той, хто знаходиться на першій групі. На першій групі це люди, які торгують на базарах, а, і люди, які надають побутові послуги різноманітні. Це ремонт взуття, це перукарі, це інші. Для них вісімсот гривень є суттєвою сумою. Але якщо ще згадати, що уряд надав їм можливість не платити Є С В, протягом воєнного стану, то в законопроекті про бюджет вони намагаються цю норму скасувати. Як результат, вони будуть платити не тільки ці вісімсот гривень, а ще додатково єдиний соціальний внесок в розмірі тисяча сімсот шістдесят гривень, якщо рахувати, що мінімальна заробітна плата вісімсот. Тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень людина повинна платити щомісячно або майже вісім тисяч за квартал. Ну, я тут бачу серйозну проблему. Будуть або закриватися, працювати е, в чорну, або просто-напросто взагалі не будуть працювати. Це серйозний ризик. Ну, а ще один такий важливий елемент, який би я хотів зазначити. Цим законопроектом держава розписалася в повній інституційній неспроможності боротися зі схемами. Зокрема, наприклад, вони впроваджують фіксовану суму, яка має сплачуватися А З С, як авансовий внесок податку на прибуток, розуміючи, що ці деякі А З С відверто оптимізують, тобто мінімізують ці податки через різноманітні схеми. І замість того, щоб шукати ці схеми, доводити і так далі, вони вирішили, а от ви нам будете платити з кожної а, колонки відповідну певну суму. Тобто це означає, що ми, у вас нема відповідних податківців, які отримують, до речі, великі заробітні плати. Мені там закидали, коли я показав, що середня заробітна плата, от не ще тому ролику, який у нас був, що середня заробітна плата складає п'ятдесят п'ять тисяч гривень в державних органах, сказали, це не обласні. Так от у податковій середня заробітна плата в обласних відділеннях складає сорок одна тисяча гривень. сорок одна тисяча гривень, тобто немало. Тобто я ще раз наголошую, і вони інституційно не спроможні перевірити і встановити ці порушення або не хочуть встановлювати ці порушення. Так само вони стосуються тих самих обмінних пунктів. Вони також стають фіксовану суму, які мають, збільшують фіксовану суму, яку мають заплатити. Ті ж самі прийоми щодо збільшення мінімальної вартості алкоголю, мінімальної вартості тютюну. Тобто це знову ж таки той підход, який показує, ми не можемо боротися з тими, хто а, мінімізує податки, ми просто вам встановлюємо а, мінімальну суму фіксовану, яку ви будете платити. В кінці кінців ми перейдемо е, із достатньо, скажімо так, розвинутою, е, як оподатковується, виходячи з результатів діяльності підприємства, ми перейдемо фактично по так званому середньовічному подушному податку. Хочеш працювати, заплати там певну суму і, відповідно, тебе не будуть чіпати. Звичайно, це абсолютно неприпустимо. Тому в цьому контексті закон, я вважаю, дуже недосконалий, а особливо, якщо розглядати, чи були альтернативи. Кожне збільшення податків безпосередньо для українського підприємства, навіть незначне, навіть на декілька відсотків, воно призводить до того, що це підприємство стає менш конкурентним у порівнянні з тим підприємством, яке знаходиться за кордоном, в Польщі те ж саме.
І як результат, так як вони становляться менш конкурентними, то вони просто будуть закриватися. І польська продукція буде заходити в більших об'ємах в Україну, а вони будуть розміщувати свої підприємства, в тому числі і за кордоном. Да, і ще один такий момент, знову ж таки, це показує, в цьому законопроєкті держава показала, як вона відноситься до своїх власних обіцянок. Вона встановила, що для резидентів Дія Сіті податковий режим не має змінюватися, якщо не помиляюсь, там десятки років. Там. Так ось, в, да, вони його змінили.
Так, так.
Тобто, це, знову ж таки, скільки разів держава постійно обманювала. Як в такій системі може розвиватися бізнес? Тому що навіть якщо законодавчо прописуються якісь гарантії щодо незміни е, законодавства для вас конкретно на певний період, ми все одно змінимо там заднім числом. Тому в цьому контексті цей закон, ну, з значними порушеннями конституціями, значними порушеннями законів, які були раніше, і в цілому економічно він, скажімо, там говорити відверто, не є оптимальним. Він фактично пригнічує економічну діяльність в Україні. Саме тому, я думаю, і Міністерство фінансів, ну і в цілому Кабмін, вони на наступний рік е, планують е, і бюджет, і решта, е, дуже мале зростання е, В В П. Ну, це два і сім десятих відсотка, ну, це дуже низький рівень, і це означатиме, ну, що наша, наш Кабінет міністрів в цьому напряму працює, ну, просто відверто погано, тому що цей низький показник – це не результат якоїсь там а, міжнародної а, ситуації з приводу попиту на нашу продукцію, а це все ж таки є результатом діяльності самого Кабінету міністрів.
У мене таке запитання. Ви розповідали, що до комітету не всі добігли, або хто добіг, той повирішував питання. Я думаю, що для глядача варто пояснити, що це означає. Бо, звісно, що прості українці не добігли, мається на увазі, вони не були присутніми на тому засіданні, де, власне, готувався проект закону для розгляду у парламенті на етапі внесення в нього правок. А хто із, хто ж все-таки добіг? Великий бізнес, тютюновий, виробники тютюну чи алкоголю, що вам відомо про це?
Ну, виробники тютюну добігли ще раніше, тобто вони провели...
Я поясню, я поясню глядачам, просто добіг – це означає прибіг у Верховну Раду і вирішив питання, щоб йому податки не підвищували.
Абсолютно вірно. Так от, якщо ми будемо говорити, наприклад, по тютюну це постійна, <laughs> скажімо так, така ситуація. А вони піднімають, наприклад, не там на двадцять відсотків податки, а на сімдесят відсотків, що призводить до того, що у легальних виробників, ну, суттєво погіршується ситуація.
Угу.
Тобто вони не розраховували на таке різке зростання, наприклад, акцизних, акцизу на тютюн.
Цим вони лякають, вони, до речі, не планують там піднімати, вони лякають, потім проходить тютюнова кампанія, тютюнова кампанія домовляється, в тому числі там фінансують там якісь певні види діяльності цих депутатів, якщо так говорити трошки спрощено, і, скажімо так, щоб потім не було певні звинувачення. І після того, як вони домовилися, відповідно, податки збільшуються лише тільки на двадцять відсотків, а не на сімдесят відсотків, як там вони планували. В принципі, те саме. Чому я вважаю, що добігли? Тому що зараз є відверта норма, лобійська норма з приводу зменшення акцизу на електронні сигарети, на, на табак.
Угу.
Тобто, якщо він використовується в електронних сигаретах, оці сигари, там, то вони будуть оподатковуватися за меншої ставки. Це двадцять сім мільярдів гривень фактично пільги на наступний рік. Тобто вони не доплатять, ну, якщо я не помиляюсь, то есть там двадцять сім мільярдів, ця сума якраз, ну, от, пільга, яку вони отримали. Повірте, дають її не просто так.
Угу.
Дають не тому, що там от ми дійсно вирішили, що тут якісь аргументи. Далі потім, наприклад, ті ж саме А З С зрозуміли, що у них нема шансів, як взагалі не впровадити щось. Але все ж таки вони домовилися з приводу іншого підходу по оподаткуванню А З С і тим самим зменшили ту суму, яку вони мають бути платити. Ось. А далі потім, наприклад, ювелірні вироби. Вони так само мали би там суттєво оподатковуватися. Вони, відповідно, знову ж таки, представники ювелірної галузі активно попрацювали в, кабі... в податковому комітеті, і, відповідно, ця норма зникла. Ну, також по питанням автомобілів. Ну, тут я, чесно кажучи, я і сам не, не підтримував, тому що я розумів, що таке суттєве підняття е, податку на автомобілі, які возяться, ну, вони просто-напросто призведуть до того, що надходження до, будуть менше.
Так, так.
Чому? Тому що люди просто будуть купувати менше авто, і в результаті того, що вони будуть купувати менше авто, відповідно, сума надходжень буде та сама. А у людей буде менше можливості купувати, відповідно, авто за його вартість. Але разом з тим, знову ж таки, пішли, домовилися, як результат і цю норму прибрали. До речі, звертаю вашу увагу, кого взагалі, ну, от піднімала депутат від там опозиції Ніна Южаніна податки, наприклад, на гральний бізнес. А це, ну, відверто, нормальна була пропозиція, можна було б обговорювати ставки, але піднімати треба було. Разом з тим, всі слуги народу, вони просто-напросто утримались. Ні у кого не було слова проти, вони просто не проголосували. А це дало можливість в тому числі не піднімати податки, той же самий військовий збір. Ще одна норма, я піднімав, я розумію, що там маленька сума, тобто це сто дев'яносто мільйонів, але все ж таки, враховуючи, як Мінфін по-іншому піднімав, наприклад, де той же самий перш, першої групи податків першої групи е, спрощеної системи оподаткування, там також незначна сума.
Угу.
Але е, Мінфіну це не завадило якраз підняти ці на вісімсот гривень їм ставку податку. Суттєво. А, так от я піднімав податки на розкош. Я говорю, е, його ввели більше п'яти років тому назад. А його ставка була двадцять п'ять тисяч гривень. До речі, поясню, тому що я дивлюся, що деякі, ну, в дискусії під моїм дописом в Фейсбуці не до кінця розуміли. Розкош – це не просто е, там якась квартира. Це квартира площею більше трьохсот квадратних метрів. Це знач... велика квартира, триста квадратних метрів.
Це дуже так.
І те ж саме стосується будинок. Будинок площею п'ятсот квадратів. Говорять, що це там бабуся. Я перепрошую, яка бабуся в селі може побудувати хату на п'ятсот квадратних метрів? Звідки ви взагалі, я не знаю, ну, подивіться просто на будинок п'ятсот квадратів. І тоді ви зрозумієте, що ні, жодна бабуся такої хати мати просто не може. Ось. Ну і е, це автомобілі відповідного переліку, їхня вартість там стартує від шістдесяти тисяч доларів. Так от податок був впроваджений двадцять п'ять тисяч гривень. п'ять років тому назад. За цей час відбулася інфляція, девальвація. Жодного разу цей податок не індексували. І якраз би зараз було абсолютно логічно а, збільшити а, цей податок, ну хоча б на рівень а, девальвації національної валюти. Тобто було двадцять п'ять тисяч гривень, це приблизно тисяча доларів, ну там трошки менше за той момент. Давайте зробимо зараз сорок тисяч гривень. Це було б обґрунтовано. Але розуміючи, що це якраз е, паде на них, вони вирішили, відповідно, цей податок навіть не розглядати, навіть дискусію не піднімали. Всі замовчали, і я розумію, просто всі зрозуміли, що вони будуть платниками цьому податку, вже такий власний інтерес, і як результат навіть і не задумувалися, і навіть ніхто не піднімав дискусію про те, що а давайте дійсно з розкоші будемо платити додатковий податок. Хоча в опитуваннях, які проводили соціологічні групи, податок на розкош, розкош займав третє місце щодо того, де має бути здійснено оподаткування. Ну, знову ж таки, проігнорували.
Тобто себя любимых мы обижать не будем. Вибачайте, що зараз російською мовою.
Ні, нам податки ми піднімати не будемо.
Так, і тепер на завершення ще, Ілля, одне запитання. Все, в принципі, стає зрозумілим. Нічого, на жаль, да, ми такого нового, щоб нас потішили, не почули. А сьогодні видання New York Times пише про те, що ухвалений чинною владою закон про підвищення податків може призвести в майбутньому до соціальних бунтів. Тобто громадяни України з цим миритися не буде, не будуть. Зрозуміло, що прогноз такий, ну, скажімо, прогноз, просто прогноз. Наскільки ви вбачаєте можливим використання в майбутньому, от гіпотетично уявимо, що у нас розпочався політичний процес, і чи стане це дійсно предметом для а, соціального збурення? Можливо, хтось використає це, за вашими, можливо, оцінками, можливо, десь заміри, які проводили.
Ні, заміри не проводили, але за моїми оцінками це не призведе до соціального збурення. Для соціального збурення, от мені просто інше трошки дивує.
Угу.
Ми бачимо останнім часом ну просто викриття мільйонів доларів корупційних коштів.
Так.
Мільйони. То один там на фоні, відповідно, сім, там, майже п'ять цілих вісім десятих мільйонів доларів, там півтора мільйона доларів, там мільйони доларів і так далі. Чиновники просто купаються в грошах. Якщо подивитися зараз останнє розслідування е, журналістів, той правоохоронець має там по п'ять автомобілів вартості по шістдесят там, тисяч доларів, там депутат має, відповідно, там чиновник має будинок вартості один мільйон доларів і так далі. Не податки. А саме ось це, на моє переконання, мало би, ну, скажімо так, збурити населення. Ви ж розумієте, ваші родичі гинуть, гинуть, які пішли на фронт, а ті покупали себе різноманітне бронювання, через МСЕКи, там, що саме, ну, скажімо так, цинічно полягало в тому, що для правоохоронних органів ця крупа, вона робила безкоштовно. Займалася такою благодійністю, там от в списках є, і відповідно вона для всіх е, представників правоохоронних структур, прокуратури і суддів робила безкоштовно.
Нічого.
А ви платіть. А ви платіть, ну я проти взагалі цього моменту, але знову ж таки, ця ситуація просто ганебна. І е, вмирають українці. Як може бути в цій ситуації, до речі, проаналізували журналісти з приводу, а кого ж посадили за цей період?
Угу.
І виявилося, що е, посадили лише двоє за справи дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. За період з дві тисячі двадцять другого року, незважаючи на всі ті затримання, там, по-моєму, біля ста, більше ста п'ятдесяти було, е, всі отримали умовний термін або взагалі уникнули покарання. Тобто, це знову ж таки, оце цинічний підхід влади. Я дуже сподіваюся, ну, дуже проблема, що у нас нема виборів. Тому що, ну, гнати вже треба е, деяких е, представників, які просто навіть е, ну, берега попутали під час війни обкрадати український народ.
Угу.
Це е, ворог, я вважаю, такий самий, як і той, який стріляє по нам. Це ворог, який вбиває тут. Тому в цьому контексті я вважаю, що якщо ми будемо говорити про це, це соціальне збурення, то воно буде не через податки. Воно буде якраз е, через е, ту шалену корупцію, яка зараз є на будь-яких щаблях влади, які зараз ну, відверто збагачуються, в'їжджають за кордон, а там у них вже і віли, живуть то в Лондоні, то в інших там великих містах з квартирами там і так далі. Звідки ці гроші? Оце, звичайно, просто цинічно.
Дякую вам, Ілля, що ви сьогодні змогли знайти час, бо я знаю, ми буквально спілкувалися з вами до початку запису, що у вас графік доволі щільний, і максимально прояснили цю ситуацію із податками, тому що, направду, багато маніпуляцій. Дуже важливий цей момент стосовно кредиту Європейського Союзу. Мені особисто, ну, от я відзначив його, що дійсно зараз би на підставі цього можна було б уникнути зараз підвищення цих податків, реально уникнути, тому що багато українців, як на мене, справедливо невдоволені тим, що їм доведеться платити навіть ті додатково триста п'ятдесят гривень, а вони для них направду важливі. Тому ще раз велике вам спасибі. Усі, хто нас дивився, прошу, будь ласка, пишіть свої коментарі для того, щоб ці інформації більше знали людей, правдивого аналізу, професійного, до речі.
Дякую.
Обов'язково буду до вас ще звертатися з відповідними такими проханнями про пояснення складних тем максимально просто для наших підписників. Спасибі.
Дякую.